Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 4 по 10 серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для скорпіонів, в яких вони будуть енергіях, які їм відкриються двері, можливості. Нагадую, прогноз у нас загальний, не особистий. Кому потрібен персональний розклад, звертаєтесь в Дірект. Поможу, чим зможу. І так, скорпіони, тиждень з 4 по 10 серпня. Понеділок. Понеділок є 6 кубків, якісь приємні емоції, зустрічі з людьми з минулого, повернення в минуле. Можливо, хтось їде в гості, можливо, хтось зустрічається з людьми з минулого. 6 кубків — це карта, коли ми ностальгуємо, згадуємо, як нам було колись добре. <clears throat> Знову ж таки, зустрічаємось з друзями, з колегами по роботі, де ви колись робили. Да? <clears throat> Щось прямо ж горло сіло. Тобто 6 кубків — це в нас приємна така ностальгія. Можливо, хтось листає якийсь фотоальбом, хтось дивиться фільм, хтось просто на вулиці, десь будь-де у місті зустрічається з людиною з минулого і просто гарно спілкується. Вівторок. Король Пентаклів. Тут у нас фінансова карта. <clears throat> Діви, тельці та козероги можуть бути присутні в вашому житті. Да? Це людина, яка знається в фінансовій грамотності, яка має кошти, яка знає, як ними розпоряджатися. Можливо, ви будете з такою людиною комунікувати. Можливо, просто це на роботі людина, з якою буде от якась комунікація, якась співпраця тісна отака. Король Пентаклів — це в нас фінансовий успіх. Карта може нам говорити і про те, що ви, можливо, десь будете щось вкладати, отримувати, думати, як вам правильно провести ці кошти. Ну, така грошова карта, дуже позитивна, причому король — це найвища масть. Карта буде говорити і про те, що хтось і отримає кошти. Середа. А в середу є 8 кубків, карта ухода, тобто ми звідкись ідемо з стосунків, з роботи, від неприємних якихось емоцій, від неприємних, можливо, дій в нашому житті. Тобто щось нас засмучує, немає якоїсь тої емоції, яку нам потрібно, і ми хочемо звідти піти. З роботи, тому що нас не цінують. Стосунків, тому що знов же нас не цінують. Ми не бачимо там позитивних моментів, ми не бачимо роста, нас це засмучує, і ми хочемо звідти піти. Елементарно <laughs> взагалі в моїй практиці карта програлася, що <laughs> чоловік від'їжджав на роботу і його засмучувала така ситуація, що йому потрібно їхати. Да? Тобто, можливо, просто хтось навіть з дому їде, і це його засмучує. Четвер.
А в четвер є лицар пентаклів. Фінанси є в козерогів, в скорпіонів. <laughs> Їхня карта так оговорилася. Лицар пентаклів — це в нас знову ж таки отримання якихось коштів, праця над тим, щоб отримати кошти, спілкування з земляною стихією Діви, Тельці і Козероги. Лицар пентаклів, він працює, він наполегливо трудиться для того, щоб отримати кошти, він знає, як це робити, тобто вас не збивають ніякі якісь перешкоди, ви повільно працюєте в своєму режимі для того, щоб отримати свої фінанси. П'ятниця. А в п'ятницю є туз мечів, якась ідея, якась думка, якесь осяяння, яке може прийти. Я вирішую відкрити бізнес, я вирішую переїхати кудись, я вирішую щось в своєму житті. Карта нам може говорити і про новини, якісь ви можете отримати, звістки. Не завжди вони можуть бути такі, які ми хочемо, тому що туз мечів — це в нас різкість, якась отака різка прям новина, яка може нас ошарашити. Да? Ну і може бути, що просто вам в голову прийшло щось, да? Тільки раз і якась ідея, осяяння <clears throat> до вас може прийти. Туз мечів — це в нас близнюки, Терези, Водолії. Також може бути комунікація з цією людиною, але ще звертайте увагу на гострі предмети, тому що поранення в цей день дуже висока вирогідність. Субота. В суботу в нас є королева мечів, також повітряна стихія, тому я думаю, що, можливо, в когось будуть комунікації з такими людьми. Це близнюки, Терези, Водолії в цей день знову ж можуть бути. Жінка холодна, да, вона тут прям зображена як снігова королева, беземоційна, така безпристрасна. Можливо, ви будете з нею комунікувати. Да, елементарно до лікаря записалися. Тут щось, да, щось по здоров'ю, і ви тут записалися на прийом до лікаря. Королева мечів у нас така жінка прагматична, яка знову ж таки не піддається емоціями, підходить до всього такого розумового штурму. Знову ж, це може бути ваша енергія в цей день, ви будете так себе поводити. Ну, я думаю, що більш за все це буде якась комунікація з такою жінкою. І неділя. А в неділю є світ. Благополучне завершення чогось у вашому житті. Елементарно, якщо ви навіть і звертаєтесь до лікаря хтось, да, тут все добре, ви йдете на поправку, тобто щось закінчується в вашому житті. Можливо, хтось народжує, да, це прийняли роди і народилась нова дитина, да? Народилося нове життя. Карта Світ нам говорить про завершення одного етапу в вашому житті і початок чогось іншого, чогось нового. Світ — це взагалі дуже така приємна карта, яка говорить нам про те, що весь світ для вас відкритий. Ви можете робити все, що ви собі повважаєте за потрібне, того що кожна людина, в принципі, може так робити, але не всі ми собі це дозволяємо. Можливо, багато буде просто спілкування по інтернету. Порада для скорпіонів на тиждень.
Мрійте, надійтесь, сподівайтесь, в вашому житті все таки вдасться, якщо ви будете от, да, йти до своєї цілі, а йти ви до неї вмієте, я знаю, да, поступово, потихеньку, помаленьку, і надіятись, що все ж таки все буде так, як ви того хочете. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!